Журавлина, брусниця – це головні смаки осені. Для цього печива можна використовувати ягоди в будь-якому вигляді, свіжому, замороженому або навіть в'яленому. У випічці зі смаком брусниці і журавлини чудово поєднується смак горіхів, і тому ми обов'язково додамо їх до цього печивкою. Є два способи це зробити. По-перше, можна порубати обсмажені волоські горіхи і додати їх в такому вигляді в тісто. Саме цей варіант в рецепті нижче, але можна вчинити по-іншому, і це теж виходить дуже смачно. Взяти миндальною борошно, вона являє собою мигдаль самого дрібного помелу, і замінити їй приблизно третину від загального обсягу пшеничного борошна. Вибирайте варіант на свій смак. Масло вершкове 200 г, борошно 350 г, сода половина чайна ложка, розпушувач половина чайна ложка, сіль 3 щіпки, цукор, краще коричневий 300 г, яйця 2 шт, ванілін 12 щіпки, шоколад гіркий 300 г, суміш брусниці і журавлини 200 г, смажені волоські горіхи 150 г, вершкове масло дістаньте з холодильника заздалегідь. Коли воно розм'якшиться, збийте його з цукром. Продовжуючи збивати, додайте яйця. В окремій мисці змішайте борошно, ванілін, розпушувач, соду і сіль. Після цього додайте їх до збитого з цукром маслу. Добре перемішайте всі інгредієнти. Коли тісто розмішати до гладкості, додайте горіхи, попередньо їх подрібнивши. Слідом додайте шоколад, плитку шоколаду треба порубати ножем. Шматочки повинні вийти завбільшки з родзинку. У найостаннішу чергу додаємо ягоди, акуратно перемішуємо масу, застеліть деко пекарською папером, зліпіть з тіста кульки, кадли розміром приблизно з волоський горіх, викладіть кульки на деко, залишаючи навколо кожного з них 2,53 з порожнього простору. В процесі випікання печиво буде збільшуватися в діаметрі, йому буде потрібно багато місця, випікайте при 180 з 15 хвилин. Діставши з духовки, дайте повністю охолонути і тільки потім знімайте з дека.